Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що для вас значить День Конституції України?
Це державне свято, яке я дуже поважаю.
Це свято, державне свято, свято основного закону України.
М, Це для мене означає, що нам треба знати свої права. Вообще, у- нам, украинцам, нам, граждан, гражданам Украины, в первую очередь нужно знать Конституцию Украины. Элементарно ее просто прочитать.
Це можна сказати, як, як Біблія держави, по якій ми повинні всі разом з суспільством жити.
Я считаю, Конституция – это гарант наших прав.
А які б зміни ви внесли до Конституції? Та чому?
Хочеться, щоб уряд узгоджував всі зміни з народом.
Е, Особисто б я внесла е, зміни в закон про медицину обов'язково, про освіту, б- про економіку, щоб наші українці працювали в Україні, а не десь за межами її.
Якщо стосується змін до Конституції, <clears throat> я хочу сказати, що, знаєте, Конституція досить добре прописана. І коли її приймали, я, ну, якраз наше суспільство, практично всі українці були дуже, дуже загострена увага була на, на, на цю тему при, при прийнятті Конституції. І хоч вона приймалася вночі, але вона досить гарно прописана. І я вам скажу, що якщо ми будемо виконувати ті е, записані е, статті в законі, в Конституції, будемо виконувати, то нам, мабуть, змін на сьогоднішній день не треба. Нам би дотягнутися до тих, до виконання тих, тих е, статей, які є записані.
Э, У нас э, вообще-то очень много негатива в нашей стране. Наша страна сейчас в тяжелом положении, но дело в том, что тут еще наш гимн э, влияет на настроение нашего населения, потому что в нашем гимне много трагических слов. Например, там «Ще не вмерла України слава і воля», или, наприклад, «Загинуть наші воріженьки». Поэтому моя душа захотела сочинить новый текст, более оптимистический. Разрешите, я его зачитаю? Розквітає України і слава, і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Хай радіють в Україні і степи, і гори, бо літає над землею дух щастя і свободи. Душі всіх людей в країні бажають любові. Тілом, духом українці будемо здорові.
Скажіть, будь ласка, а як склалася доля вашої сім'ї у становленні незалежної держави?
В моїй сім'ї так склалося, що ні діти, ні внуки не знайшли собі роботи за фахом. Старша дочка моя працює у Польщі і має два дипломи.
Е, Ну, доля нашої сім'ї, з, е, як вам сказати, скрутне, мати- не скрутне, ну, с- е, погіршилось матеріальний стан, погіршився. З, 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 з віком, з віком е, стан здоров'я, ну, болячок куча, а лікуватись так дорого. Ціни на ліки виросли так, що коли порівняти о, з, м, за, за якісь два-три роки, да, от, то вони виросли в чотири-п'ять разів.
Доля моєї родини склалася, в принципі, ну, я вам скажу, що наша родина, ну, напрям нашої родини – це підтримувати родину, підтримувати коло друзів, підтримувати коло знайомих і створювати маленьку, маленькі, такі, маленькі, удобне, удобне, комфортне життя в себе в родині, і ці родини, щоб пересікалися, і так от ми створимо комфортне життя всій Україні.
Скажіть, будь ласка, які у вас є улюблені українські свята?
Та я полюбляю всі народні звичаї та обряди.
Саме моє улюблене українське свято – це Різдво, а потім День Незалежності.
Знаєте, коли, коли людина добре і важ, ну, важко працює, і їй хочеться перепочити. І тут раз і попадається свято. І це свято, головне, як ми його сприймемо і як ми беремо участь. І тоді у нас люба подія, хороша подія може стати святом.
Ну, моє саме любиме свято, це праздник, верніше, це саме українське, это Рождество. И я вообще-то нашей Конституции благодарна за то, что она э, возобновила и как бы разрешила праздновать религиозные праздники. Вот. Они очень красивые. Мне кажется, что вот, вот нигде в мире нету той красоты, той народности, э, того э, фольклора, того, э, ну, э, как вот это э, празднование э, вот этого праздника Рождества. Я помню, как нам в школе запрещали вот это все. Вот. А как сейчас все в вышиванках, у нас в клубе это вообще э, сказка, как мы празднуем здесь. Мы все праздники празднуем, какие есть.
А ваші побажання тоді землякам на честь свята?
По-перше, щоб здорові були. Та є така пісня. Я бажаю вам добра, щастя, радості, тепла і здоров'я кожен рік щиро вам бажаю.
Мої побажання – побажати їм миру, злагоди, добробуту і великого-великого терпіння на довгі роки такі.
Я ще раз вітаю всіх зі святом.
І запрошую всіх святкувати цей наш паспорт держави, свято паспорту держави.
Вот это вот такое пожелание токмачанам: быть здоровыми, богатыми, счастливыми и иметь европейские доходы, как того, в принципе, Конституция Украины нас и призывает, чтобы мы зарабатывали, чтобы мы были богатыми, счастливыми, здоровыми.
Ну, я хочу по- пожелать своим землякам, м, чтобы мы были более сгруппированными, такими сплоченными, объединяться э, ради того, чтобы, э, м, ну, ради мира, ради э, наших семей, ради благополучия наших семей. Э, Когда мы будем вместе, э, ну, вместе это сила. Люди, когда дружные, когда вместе, это мы покажем, что мы украинцы, что мы сильные, э, что мы желаем э, мира, добра, счастья всем, не только своим родным, близким, а всему миру. И поэтому мы открыты, и сердца наши открыты, и поэтому мы рады тому, что Евросоюз предоставил нам безвиз, что люди наши смогут ездить и за границу, и везде, э, побольше увидеть.
We won't have freedom and peace to Ukraine and to world.
Україно, люба, мила, чим мене приворожила? Квіти мальви й чисті роси заплітаєш ти у коси. Ті поля, що родять житом, а лани красують цвітом. В світі кращої немає, співом птахів, що лунає. Ти чарівний маків цвіт, що собою красить світ. Моя сонячна країна, найчарівніша, єдина, ненька ніжна та співуча, але в щасті невезуча. Щоб не знала ти неволі, я бажаю кращої долі.
А гімн України разом заспіваємо?
Обов'язково.
А чому і ні? Давайте заспіваємо.
Ну, я не, я не соліст, але завжди підтримую.
Ще не вмерла України,
Ні слава, ні воля.
ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки,
як роса на сонці,
запануєм і ми, браття,
у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим
За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!